Всім привіт! Сьогодні я буду показувати жителю мій дім. Ну що, як тобі мій дім вже? Це що таке? Ну далі, да? І буде ще цікавіше. Ось така ось у мене комнатка. Нічого собі. Та не бійся, я тобі е, буду теж будувати. <clears throat> Ось дивись, кухонка така. Та як туди входити? О, ось. Я люблю багато пічок ось так. Так, далі йдемо. Далі в нас столова. Тут я кушаю. Далі йдемо. Тут <laughs> я, я не знав, що побудувати, тому вирішив ванну. Так. Ось тут ванна, тут ось холодна, ось гаряча, ось туалет. Так. Ось це умивальник, це, хол... це холодно, це гаряче. Я це поняв. Так, третя. Це моя спальня. Ось дивись. Нічого собі, в тебе тут тепло буде. Так, я тут ще буду будувати. Житель, ти куди? Я случайно, ай, як звідти вилізти? А, житель. Ну добре, я буду вже закінчувати. Всім пока.